Накопичує проблеми для катастрофи. Путін опинився в глухому куті у війні проти України. Російський диктатор опинився в глухому куті у війні проти України, попри те, що бойові дії тривають. Він не знає, як досягти перемоги, і лише накопичує наявні проблеми.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Едвард Карр, заступник редактора видання «Економіст», зазначає, що якщо війна Росії проти України триватиме до 10 червня 2026 року, вона стане довшою за Першу світову. Він підкреслює, що за очікуваннями обидва конфлікти мали завершитися за кілька тижнів. Однак Карр пише, що як автор, корінь проблем російського диктатора Володимира Путіна полягає в тому, що він не зміг перемогти Україну на полі бою. Журналіст зауважує, що наступ влітку 2025-го зазнав жахливого провалу. Тактика ж РФ полягає в тому, щоб відправляти невеликі групи у зону смерті. Утім, якщо деякі солдати прориваються, інші не можуть скористатися успіхом. Щойно вони збираються у великі купи, їх знищують, пише Карр. За рік до середини жовтня втрати росіян зросли майже на 60% до показників від 984 тисяч до 1 мільйона 438 тисяч. Зараз кількість загиблих становить від 190 до 480 тисяч. Можливо, на кожного загиблого українця припадає п'ятеро росіян, каже автор. Попри втрати, зауважує Карр, російська армія протягом літа 2025 року не змогла захопити жодного великого міста. Журналіст підкреслює, що хоч РФ і наступає, але для окупації чотирьох областей, як вони хотять, їм знадобиться ще мінімум 5 років.